Ви точно бачили ці відео: артист, мікрофон, що звисає з стелі, і один суцільний колір навколо. Це Colors, берлінська студія, яка стала головною сценою для талантів з усього світу. Тут немає значення, наскільки ти відомий, який у тебе бюджет чи спецефекти. У цій кольоровій коробці ти залишаєшся наодинці зі своїм талантом. І ось три виступи, щоб познайомитись з цим шоу поближче. Білі Айліш.
If I love you was a promise, would you break it? If you're honest,
Її виступ на жовтому і блакитному фонах стали легендарними ще до того, як вона зібрала всі Гремі. Це був момент істини, лише її тендітний, майже шепітний голос, який змусив затамувати подих мільйони людей.
wanna be you anymore.
Масего.
Listen. I know you see it, girl. This ain't sitting real good in my soul. Everywhere this little girl goes, she pick up another obstacle.
Його виступ на світло-блакитному фоні – це чистий майстер-клас із харизми. Він настільки легко володіє голосом і простором, що здається, ніби він просто розважається.
Thought she was an Indian.
Яме.
Je roule comme si quelqu'un m'attend. Puis je cale le pétard entre mes dents. Bah ouais, bah ouais. J'sors la bécane, di, di, de, de. J'fume la beuh.
А це сучасний феномен. Французький камерунський артист із неймовірним фальцетом. Контраст його автентичного вигляду та ангельського голосу на коричневому фоні просто підірвав TikTok.
J'sors la bécane, di, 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 di. J'fume la beuh.
Це доказ того, що Colors продовжує знаходити унікальні діаманти по всьому світу. У світі, де долю музики часто вирішують алгоритми і автотюн, Colors залишається місцем чистої правди. Тут не вийде сховатися за шоу. Ти або справжній, або ні. І це відкриває кожного артиста по-особливому.